Хлопці теж залізли, ти сам.
Всі ушли, всі відступили, нас в спині осколки, я не можу вообще нічого.
А ти сам там чи що?
Ні, нас шесть чоловік.
А як вони можуть розвернутися?
Я не знаю. Так. Трое, четыре человека таких, как я, тоже не могут ходить.
Мама,
Через те, що росіяни панували в небі, і у нас були проблеми з евакуацією поранених. От коли почало замикатися кільце настільки, що ви прийняли важке рішення, щоб ті, хто може вийти, виходили, а щодо тих поранених бійців, командування зв'язалося з росіянами, щоб вони надали допомогу і взяли їх в полон.
Це рішення особисто я не приймав. На той момент знаходився на Авдіївському напрямку, в самій Авдіївці, здійснював загальне керівництво там, але ще знав, що рішення таке було, що намагалися ми домовитися з ними про те, щоб вони надають нам можливість вийти, ми залишаємо Авдіївку, що ми не можемо евакувати поранених, і що ми готові цих поранених залишаємо, що поранені чинити опору не будемо, і ми готові обміняти на їхніх полонених, своїх, додати їм одного на двох, нашого одного двох їхніх, але на превеликий жаль, обратно ж таки, як ми вже являємося свідками, вони зробили зовсім по-іншому.
Це ви дізналися вже з відео.
Та всі вже, напевно, бачили, як показують сам «Зеніт», і там лежать тіла наших загиблих хлопців.
Вже з росіянами не будете домовлятися.
Я точно не буду домовлятися, але за всіх решту я не можу сказати.
Таке нелегке рішення, начебто знаєш, що з ними неможливо домовлятися.
Людина, вона сама по собі склонна до того вірити. А коли це чиєсь життя, і ти розумієш, що ти не можеш ніяк врятувати це життя, то ти хапаєшся за любу соломинку. І в даному випадку, ну, це було соломинкою, тому що іншого виходу, як на мене, на той час його не було. Або там могли залишитися всі, ті, хто були, ну, або сталося те, що сталося.